Добрий день. Сьогодні ми проведемо невеликий огляд плащу VOЇN. Ви вже його придбали, але ми повинні вам розказати деякі моменти, які ви повинні знати перед тим, як ним користуватись. Це обов'язково до перегляду. Зараз ми відкриємо комплект. Подивимося, що в нього входить. Тут ми маємо чохол. Сам комплект складається з універсального по розміру бафу, який можна використовувати так само, як і плащ. Він так само зроблений з тої самої тканини і має такий самий ефект. І сам плащ. Саме оцей основний шар тканини є дієвим засобом від тепловізійних камер або прицілів, або монокулярів тощо. Тому це основна тканина, на неї не можна поверх цього плаща вдягати ще якусь тканину, тому що це одразу буде просвічуватись і вас буде видно. Тож носимо вночі від тепліків, ховаємось під оцією тканиною наружу. Всередині в нас зелена підкладка, яка вас захистить від вологи під час дощу або намокання. Почнемо огляд з того, що у нас є великий капюшон, який розрахований під каску американського натівського зразка та нашого українського виробництва. До капюшону йдуть фіксуючі затяжки по боках і задньої частини капюшону. Для зручності на шиї попереду є фастекс тактичний, який зроблений для того, щоб плащ завжди залишався на військовослужбовці. Застібнути плащ можливо двома способами. Всередині прошиті магніти. Це для швидкого схову або швидкого доступу до БК або до інших частин, які розташовані на тілі військового. Додатково зроблено кнопочне закриття. Це для більш довшого пересування або бігу, щоб плащ не відкривався на ходу і не було видно тепловий слід військовослужбовця. Також на рукавах є фіксуючі липучки, які можливо підрегулювати під свій розмір, так, щоб долонь була завжди відкрита за потреби. Або зробити такий отвір, щоб була можливість сховати руку під плащ. Також під час пересування або знаходження на позиції є потреба бути на поготові та тримати руки ближче до БК або до зброї. Ми рекомендуємо вивертати рукава всередину. Об'єм плаща дозволяє це зробити. Об'єм плаща дозволяє мати під ним тримати зброю. І за потреби, якщо потрібно відпрацьовувати по ворогу, то ми розриваємо магніти і вже починаємо працювати. Даний плащ розроблений під несення тактичного рюкзаку, тому по периметру плаща всередині на підкладці є 4 фіксуючі затяжки, якими можна відрегулювати висоту передньої та задньої частини плаща, що стає дуже зручним для бійців, якщо вони або не низького росту, або занадто високі. Цей плащ якісно можна відрегулювати по висоті, і він не буде заважати переміщенню військового або якоїсь додаткової роботи. Регулюємо плащ по висоті для передньої частини, для зручності пересування. І фіксуємо його на магніти. Регулюємо задню частину плащу по висоті. Так як у нас немає тактичного рюкзаку, ми можемо зробити її трошки повище. І дивимося, що виходить. Максимальна висота підтягування 50 см, можна і вище, але 50, мені здається, достатньо для того, щоб регулювати його під себе. Якщо ви придбали цей плащ у нас вперше, то ми рекомендуємо вам поносити його, повчитись його регулювати, повчитися ходити з ним в зброї, походити з ним під дощем, подивитись в різні прилади через нього, щоб зрозуміти, що, наприклад, комусь підходить, він краще, для когось він краще працює у вітряну погоду, для когось він краще працює там в дощову погоду, да, або за якихось інших погодних умов. Також цей плащ бажано зберігати в чистому стані, він дуже легко відтирається, тому що якщо дуже довго будуть знаходитися плями на цьому плащі, вони з часом теж, можливо, можуть просвічувати, але це стосується тільки тих ділянок тіла, на яких до людини він прилягає. Тобто, якщо будуть Нижня частина буде грязна, то вона не буде просвічуватись просто тому, що вона не прилягає до тіла і не пропускає тепло. Та частина плаща, яка прилягає, там може просвічуватись, але це не максимальний просвіт, і ви не стаєте видимі усюди і з будь-якої відстані. Це дуже маленький клаптичок, який буде просвічуватись. Тож тестуйте, пробуйте, пишіть питання, ми на зв'язку, телефон буде знизу під цим відео. Дякую.